Екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру сімдесят один сорок один у місті Черкасах за адресою Лесі Українки двадцять один. Друзі, вітаю вас на каналі. Іспит починається в МРЕО. Ви звідси будете виїжджати на вулицю Академіка Корольова згідно маршруту номер п'ять. Під'їжджаємо до повороту, вмикаємо правий показчик повороту, не дивлячись на те, що дорога просто змінює напрямка, напрямок, але у нас же ж є заїзд у двори, тому саме поворот тут необхідно вмикати. Рухаємось прямо. Зараз у нас з'являються дві додаткові полоси. Ніякі знаки про це нас не сповіщають, але по факту так воно і відбувається. На жаль, на дорогах України не завжди все у нас сповіщається дорожніми знаками. Ми вмикаємо правий показчик повороту, бачимо попереду пішохідний переход, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, з іншого боку зеркальне відображення, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка два на дальній е, границі пішохідного переходу. І у нас е, також знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. Зараз нам необхідно, згідно нашого маршруту номер п'ять, повернути праворуч, у нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас є чудова зелена стрілка на білому, на білій табличці. І ми на забороняючий сигнал світлофору повертаємо праворуч, пропускаючи інших. Якщо у нас би ця маршрутка вмикнула лівий показчик повороту, то згідно правил дорожнього руху ми повинні її випустити, бо вона у нас знаходиться у кишені і ми знаходимося у населеному пункті. Рухаємось прямо. Ми виїхали на вулицю Сугмаїтська, і зараз нам необхідно розвернутись на регульованому перехресті з вулицею Одеською. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас у цю суцільну смугу, яка у нас перед пішохідним переходом, не можна наїжджати. Вмикнули лівий показчик повороту, поверну-, подивились в ліве дзеркало, повернули голову праворуч на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, бо в автомобілі немає датчиків, які нас можуть сповіщати про те, що хтось є у сліпій зоні. Зазвичай у більшості автомобілів на сьогоднішній день їх немає. Ну, у сучасних є, але все одно це гарна звичка, тому, друзі, лівий показчик повороту, нам необхідно пропустити, е, автомобілі, які рухаються прямо. З середини перехрестя ми виконуємо поворот <clears throat> і стаємо, чекаємо на прямих колесах. Друзі, обов'язково це важлива е, річ, тому що, не дай Бог, аварія, ззаді хтось, е, заїде в задню частину автомобіля, і автомобіль зразу викидує на смугу зустрічного напрямку, а це, як ви розумієте, небезпечно. Рухаємось прямо. Знову у нас пішохідний перехід. Якби зараз зупинився автомобіль в будь-якій смузі, то ми, згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири, повинні зупинитись і продовжити рух тільки тоді, коли ми пересвідчимося в тому, що на пішохідному переході немає пішоходів.
Ми розвернулись і рухаємось у зворотньому напрямку по вулиці Сугмаїтська. Друзі, я вам нагадаю, що всі інші маршрути є у мене на каналі. Бачимо знак п'ять шістнадцять напрямок руху по смугах. Ми тут рухаємося прямо, можемо з правої, з другої, з першої, з другої, вибачте, рухатись. Але ми е, рухаємось згідно правил дорожнього руху і займаємо крайнє праве положення. Всі маршрути є на каналі. Заварюйте смачний чай і дивіться, будь ласка. Також ви мені можете на чай задонатити на карту Приватбанку, вона є в описі. У кого є можливість, буду дуже вдячний, бо все робиться на власному ентузіазмі, власне пальне, власний автомобіль по цих дорогах. До речі, це ще нормальна дорога, ви подивіться інші маршрути, які там дороги. До речі, в Черкасах ще нормальні дороги, я вам скажу. Принаймні в цій частині міста. Рухаємось прямо. Приїхали е, перехрестя, там у нас були знаки пріоритету, але, друзі, вони ж у нас не працюють, бо працює світлофор. Світлофор у нас головніший, ніж знаки пріоритету, так само, якби був регулювальник, він у нас е, був би головніший, він скасовував би дію і світлофора, і дорожніх знаків, і дорожньої розмітки. Тому, якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, то ми б керувалися саме знаками пріоритету. Бачите, повертає зараз автомобіль. В кожному відео я це наголошую, бо безпека повинна бути безпечною. Ви ніколи не розраховуєте, що з такої самої швидкості цей автомобіль заїде в поворот. Коли ви бачите, що він повертає, знижуйте швидкість, тому що він може зупинитись. Там може бути пішохід, яма тощо. Їдемо далі. Бачите, ось пішохідний переход. Зупинились. Я не можу зараз їхати, я зараз підкратаю, знижую швидкість, і тільки після того, як я бачу, що тут нікого немає, продовжую їхати далі. Бо це також е, одна із е, таких частих, не дай Бог, Д Т П. Коли інші зупинились, а хтось самий розумний їде і думає, що там нікого нема. три тридцять чотири знак зупинка заборонена, друзі, діє він до наступного перехрестя, тобто після перехрестя ця дія цього знаку скасовується. Друзі, це на той випадок, якщо інспектор вам скаже, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Також ви повинні врахувати всі інші правила, якими ви повинні керуватись при зупинці. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, повернули голову наліво, що нікого немає там в сліпій зоні. Рухаємось далі. Праву смугу ми не займаємо, бо все у нас плотненько запарковано, тут нема сенсу цього робити. Будемо отак їздити туди-сюди і лише е, створювати небезпеку для е, дорожнього руху. Тому е, залишаємось у своїй полосі. Це, якщо що, можна відсилку зробити на пункт правил одинадцять одинадцять, що не можна при щільному потоці е, часто змінювати, верніше, не те, що не часто, а змінювати напрямок руху можна тільки тоді, коли це необхідно там вам виконати поворот праворуч, ліворуч або розворот.
Тому, якщо вам щось інспектор питає, ви повинні якось аргументувати свої дії. Знаєте, як ото юристи кажуть, згідно там з такої-то статті, <laughs> так от в теорії і краще ви, а ще краще, щоб ви не хвилювались, е, проговорюйте все, що ви робите на іспиті. Інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, і вам, у вас буде стрес знижуватися, ну, якось так. Рухаємось. Попереду у нас пішохідний перехід. Зупиняємось, надаємо перевагу пішоходам, продовжуємо рух. Попереду знак чотири десять, перехрестя з круговим рухом, знак два крапка один дати дорогу. Вмикаємо лівий показчик повороту, хоча правила дорожнього руху це від нас не вимагається. Тут ми намагаємось знайти розмітку, якої нема, а ось у нас є залишки її. Це типа наша права сторона крайня. Якось її тримаємось. З лівим показчиком повороту, якщо вже так. Для безпеки проїхали заїзд в епіцентр, вимкнули поворот, вмикнули правий показчик повороту, сповіщаємо інших учасників дорожнього руху, що ми з'їжджаємо і заїжджаємо у свою полосу. Надаємо перевагу пішоходам, знижуємо швидкість згідно пункту правил вісімнадцять крапка один. Тут у нас звільняється права смуга, вірніше є можливість в неї перелаштуватись, і ми перелаштувались в праву смугу. Знову пішохідний перехід. Дивіться і на ту сторону, і на ту, бо якщо вже пішоходи там пішли, треба вже їх пропускати. Рухаємось прямо. Попереду у нас знов знак три крапка тридцять чотири. Під цей знак може зупинятися тільки автомобілі таксі. Для висадки посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Регульований пішохідний перехід, знижуємо швидкість і зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, при зупинці, будь ласка, дивіться у зеркало заднього виду, хто там, що там, як він їде, чи встигає, чи не встигає. Якщо там, для, як правило, для таких, хто літає, їм там не вистачає зовсім небагато, щоб зупинити без зіткнення автомобіль, тому ви можете, дивитися в зеркало салонне заднього виду, ви можете допомогти людині зупинитись. То що у вас, наприклад, навіть перетнути стоп-лінію, якщо, звісно, там нема пішоходів. Я вас ні в якому разі не е, призиваю порушувати правила дорожнього руху, але для е, уникнення зіткнення, звісно, ви ж це ж можете робити, якби, і краще це робити. Рухаємось. Ну, друзі, я зазвичай заїжджаю на круг е, з другої смуги. Там мені не дають, нема такої змоги у мене зараз. Давайте я тут з першої з'їду. Лівий показчик повороту. Знову ж таки, правила нас не вимагають, але вмикаємо.
Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І продовжуємо рух. Тримаємось нашої правої полоси. І отут ось вам і небезпека, чому їхати, їхати в цій смузі не зовсім. То, що отут зараз автомобілі хочуть з'їхати. Мені треба прискорюватись, щоб вони не цей, щоб не відбулося. І бачите, і ось тут, виходить, і ця маршрутка. І тут я вже вмикаю правий показчик повороту, з'їжджаю з кола. Тут у нас тролейбус, знов лівий показчик повороту треба. Бус у нас. І ми повертаємо. Тобто, ну, знаєте, я зазвичай в житті перелаштовуюсь у середню, якщо на таких кругах, ось середня смуга, вона сама більш безпечна. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо припарковану вантажівку. Об'їхали правий показчик повороту, подивилися обов'язково в праве дзеркало. Дивіться, тут я вже трохи не встигаю перелаштуватись, тому вже залишаюсь по другій смузі, тому що тут е, суцільна лінія. Зупиняємось перед е, стоп-лінією. Не так, як ось автомобіль стоїть, а саме перед стоп-лінією. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Погано, що у нас немає таймера, який нам показує секунди, через скільки буде дозволяючий сигнал світлофору. Якби він був би, краще десь вже на п'ятій секунді, якщо це механіка, вмикайте, витискайте зчеплення, вмикайте першу швидкість. Правий показчик повороту, у нас вже полоса звільнилася, і ми перелаштовуємось праворуч, праву смугу. Рухаємось якомога правіше. Зараз у мене швидкість сорок кілометрів на годину і третя передача. Попереду бачимо, так от маршрутка стоїть, вона не сховалася той кармашик свій. І якщо вона зараз не від'їде, то ми вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось. Не треба отут щемитись з ним в одну полосу, бо вам можуть зарахувати помилку нетримання безпечного інтервалу. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Круговий рух, автомобілів немає. Як правило, тут на першій смузі з'їжджаємо <coughs> з кола. Знов повертаємо на Сигмаїцьку, лівий показчик повороту і перелаштовуємось у середню полосу. Рухаємось прямо. Попереджувальний знак про пішохідний перехід. І зупиняємось. Так, цей автомобіль у нас припаркований стоїть. Зупиняємось на регульованому пішохідному переході. Дозволяючий сигнал світлофору.
Отак, як тільки що зліва Рено Меган, мабуть, проїхав в лівій полосі, краще так у житті не їхати, тому що там ще можуть е, завершувати пішоход, переход. Блін, зупинився. Там можуть ще завершувати переход, і тому, ну, ви ж розумієте, навіть у вас зелений сигнал світлофору, навіть знак головної дороги, не один знак, не один світлофор вам не гарантує безпеки дорожнього руху. Їдьте і дивіться, хто що творить. Хто творить, хто витворяє. Тому, ну, бачите, дозволяючий сигнал. Ну так, е, проїжджати перехрестя треба ж не п'ятдесят кілометрів в час, а менше там. Кілометрів сорок, це вже такі поради для життя. І дивіться там на, на перехрестях, хто що, як там їде. Рухаємось прямо. Бачимо, у нас тут е, щось діти щось тут роблять, і ми так трошки приймаємо ліву сторону. А, вони пішли через три полоси. Тут сто метрів до пішохідного. Вони пішли через три полоси, через отбойник. Продовжуємо рух прямо. Пропустили пішоходів. Попереду у нас знаки напрямок руху по смугах. Да, наша смуга, можна рухатись. Нагадаю, що вам усі ці знаки, вони не дозволяють рухатись тільки у напрямку, зазначеному на знаками, на знакові. Тому це треба, це важливі інформаційно-вказівні знаки. Ну, ви теорію здавали, хоча хтось, може, дивиться, ще теорію не здавав. Знижуємо швидкість, пропускаємо пішохода. І знову ж таки, бачите, ось, хоча я там бачив, що нема людини, не треба, їдьте потихеньку. Коли вже ви побачите, що та машина вже поїхала, і ви також обережно, не треба нікуди летіти. Е, гарні водії професійні, ніхто не, не літає. Не треба там е, щось комусь показувати, доказувати. Це все зайве. Правий показчик повороту. І ми повертаємо праворуч на вулицю Академіка Корольова. Це у нас маршрут номер п'ять. Друзі, раджу вам е, пройти ще курс екстремального водіння. Це вам вони дуже поможуть для безпеки руху. Той, хто замислюється над безпекою, як е, можна, щоб безпечно рухатись, пройдіть ці курси, це дуже класна штука. Краще це робити взимку, наприклад, ось зараз ви отримуєте права, там, чи коли будете отримувати права, і взимку там якийсь час поїздили, трохи привикли, як там у вас там що працює, вже якась автоматика у вас з'явилась, там вироботилися якісь рефлекси такі. І вже тоді, мабуть, ну, як на мене, краще, принаймні я так робив, може комусь і зразу захочеться, я не знаю, це ж, мабуть, така індивідуальна штука. Тому краще пройти, тому що курс екстремального водіння дуже багато вам дають впевненість, ви відчуваєте габарити відразу, ви, ну, ви після першого заняття Будете відчувати класну машину. І воно вам потрібно буде і взимку, і в житті. Ви завжди будете себе впевнено вч- відчувати, коли їдете взимку, там сніг, чи льод, чи ще щось. І ви будете вибирати е, потрібну вам швидкість, тому що ці самі курси, вони якраз і навчають вас, оцей автомобільний спорт, щоб ось на грані такого контролю, на грані рухатись екстремально, але контрольовано. Ось розумієте? І тут це саме важливе, те, що вам треба, що ви контролюєте автомобіль. Оце ось ніщо вам більше не дасть, як курс екстремального водіння. Краще на своєму автомобілі проходити, тому взимку е, знос ходової частини та резини буде найменший. Ми знов повернули, тут вона так повертається, вулиця Академіка Корольова. Ось ми вже бачимо сервісний центр. До речі, хтось ось виїжджає, складає іспит або просто тренується. Тут ми можемо не вмикати показчик повороту, то що дорога змінює напрямок, і там поворот ліворуч у нас вже заборонено. А вже тут ми повернули і вмикаємо правий показчик повороту. Друзі, дуже дякую, що дивились, дуже дякую, що коментують, дуже дякую, що довго чекали маршрути по Черкасах екзаменаційні. Дякую, хто допомагає матеріально каналу. Бажаю всім вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока.